Міністри фінансів Великої Двадцятки, що зібрались на зустріч МВФ і Світового банку у Вашингтоні, погодились діяти скоординовано та рішуче, щоб відновити впевненість ринків здатності Європи подолати боргову кризу. До більшої співпраці, зокрема, закликала керівник МВФ Крістін Лагард, яка напередодні заявила, що світова економіка входить у нову небезпечну зону. Український уряд заспокоює, що Україна готова вистояти, якщо світ увійде в нову кризу. Цього тижня ми вирішили запитати вас, чи, на вашу думку, Україна готова до чергової економічної кризи? Лише 6% тих, хто проголосував на сторінці «Час Тайму», вважають, що Україна готова до кризи. 86% вважають, що Україна не готова до чергової кризи, і 8% не визначились з відповіддю. Це ж запитання наші київські кореспонденти ставили перехожим на вулицях української столиці.
Думаю, нет.
Ні, не готова Україна до нової кризи. Урядовці ще від першої хвилі не можуть відійти, а тут друга. МВФ скільки траншів давав вже? Є якийсь прогрес? Немає.
Есть какой-то прогресс? Нету.
Мені кажеться, що дуже добре готова, порівнюючи з 2008 роком. Так. Тому що я бачу, як економіка росте.
Виходячи з того, що говорять наші урядовці, то є така впевненість, що ми готові до кризи і що, скажімо так, ця друга хвиля, вона не буде такою складною для українців, як перша.
Те, що приватні фірми будуть готуватися і вони перестраховуються і так, чи є криза, чи нема, це і так зрозуміло. А те, що завжди офіційні органи казатимуть, що ми готові, це теж зрозуміло.
А наші чиновники плохо работают.
Наші чиновники погано працюють, на жаль. Нічого не зробили. Хоча цього року врожай гарний, половина згниє. Нема де зберігати, сховищ не вистачає. Яка ж це підготовка до кризи?
Подготовка для кризи.
Як такої підготовки до кризи, я її не бачу. Реально. Бачу серйозну підготовку до Євро 12. Вона видно неозброєним оком, скажімо так.
Ніхто не готується. Всі живуть, як жили. Я не боюсь. Головне – мати стабільну працю.
І так криза вже давним-давно. Подивіться, скільки зранку і ввечері бомжей на центрі столиці. Куди далі? Ті, хто має хоч яку-небудь роботу, опиняться поряд.
Постраждають такі пенсіонери, студенти, безработні. Нищета, короче, та постраждає, а багатому нічого не загрожує.
Кожен день брешуть іначе, ніякої кризи не буде. Де? Не пофата чорт. Ми жили багато хуже. Поняли мене?
Нет, никто, конечно, соль не закупает мешками.
Ні, ніхто, звичайно, сіль не скуповує мішками, і сірники також. Але всі намагаються тримати гроші тільки в іноземній валюті і тільки під матрасом.